Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Роби якісно, чесно, з любов'ю, і все буде.
Переробка – це запорука продовольчої безпеки країни.
Я пішов би на цю допомогу. Зараз нам так це необхідно, мілким таким аграріям, як я.
Підтримка аграріїв суттєва планується у 2025 році.
На понад 2 мільярди гривень держава збільшила підтримку аграрного сектору у бюджеті наступного року порівняно з нинішнім. Серед державних програм, якими можуть скористатися аграрії, допомога власникам кіз, овець та корів, власникам садів та теплиць, дотації на гектар ріллі та підтримка тих, хто займається переробною галуззю. Як аграрії Кіровоградщини користувалися державними програмами у цьому році та які умови отримання їх у наступному, ми будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Крупу з різних видів зерна роблять у цеху агрогосподарства в місті Новоукраїнка Кіровоградської області. За годину це обладнання може переробити півтони зерна, говорить завідувач цеху Віктор Лапа.
Ми переробляємо пшеницю, ячмінь, горох, просо. Ми на 100% забезпечуємо потреби наших пайщиків крупами, свої господарство столове на харчування і лишок ми продаємо. Купують в районі, їздимо на ярмарки. Переробка – це запорука продовольчої безпеки країни. Ось таке ми борошно виробляємо. Воно виходить у нас загального гатунку, перший вищий сорт разом, виходить хлібопекарське борошно. Якраз воно підходить для випікання хліба в домашніх умовах. Ми реалізуємо населенню, пайщикам і для власного споживання. 500 кг зерна переробляємо за годину, 350 кг борошна за годину ми отримуємо.
Віктор Лапа розповідає, на млині, який працює у господарстві 18-й рік, борошно виготовляють із власного зерна, вирощеного на полях Новоукраїнського району. Нині у Кіровоградській області працюють майже 150 переробних підприємств. Така ж кількість була і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Після вторгнення через блокування продажу українського зерна в області стали переробляти більше збіжжя, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Говорить, для створення та модернізації переробних підприємств аграрії можуть отримати грант від держави до 8 мільйонів гривень на купівлю обладнання за умов створення 25 робочих місць та роботи підприємства не менше 3 років. Аграрії Кіровоградщини цьогоріч цією програмою не користувалися. На гранти для розвитку переробних підприємств і тваринництва у державному бюджеті на наступний рік передбачили мільярд гривень. Керівник господарства з Новоукраїнського району Микола Макодзеба пояснює, розвиток переробки – це не тільки прибуток, а й можливість сформувати продовольчий резерв під час війни.
Ми держимо 400 тонн пшениці третього класу на случай якогось випадку вона в нас стоїть, жде до особливого розпорядження голови районної адміністрації.
Вважає, переробка збіжжя дає можливість господарству не залежати від експорту зерна, зокрема, отримувати прибуток на внутрішньому ринку.
У нас була податкова перевірка за 7 років, і ми за 7 років заплатили державі 122 мільйони податків. В розрахунку на 1 гектар це виходить 4,5 тисячі гривень. Я думаю, якби всі стільки заплатили, то наша б держава і армію краще б мала, і школи, і лікарні, і освіту, і культуру. Ну і використовувати треба ті податки за призначенням.
У держбюджеті на наступний рік передбачені гроші на розвиток садів і теплиць, каже керівниця департаменту Валерія Фурманова.
Мільярд 370 мільйонів на підтримку грантів, надання на безповоротній основі. У нас є 4 отримані гранти в попередніх роках і маємо сподівання, що в наступних періодах ця кількість збільшиться.
Роби якісно, чесно, з любов'ю і все буде.
Огірки у теплиці фермер села Карлівка Кропивницького району Олександр Шепеленко вирощує перший рік.
Багато втратили території на даний момент, які люди займали саме теплицями, там повністю села були, ну, на кожному городі була тепличка. Уявляєте, який об'єм ми втратили, то це треба наздоганяти. Чим більше ми будемо займатися, чим більше ми будемо масштабувати цей бізнес, тим і ціна буде для людей якби подешевше. І ну, для нас воно все одно буде рентабельно. Тут гарні вкладення, але вони того варті.
Площа цієї теплиці – 500 квадратних метрів. Облаштував, каже, за власні гроші.
Це орієнтовно там близько 500 тисяч доларів треба саме на теплиці. Опалення – це, ну, шалені кошти.
Показує, нині встановлені нові теплиці. Чи братиме участь у програмі державних грантів, каже, поки думає. Дізнався, що серед умов отримання гранту – створення 4 постійних та 10 сезонних робочих місць на гектарі встановлених теплиць. У бюджеті 25-го року заклали гроші на підтримку тваринництва. Корів родина жительки села Рівне Новоукраїнського району Євгенії Шевчук утримує 20 років, каже жінка.
У нас зараз дві корови, двоє телят вдома, але тримали й чотири корови. Але зараз засуха, мало кормів, то ми продали. Я в декретній відпустці і їх держу. І за счет того, що ми цю продукцію свою переробляємо на кафе, в нас кафе співпрацюємо вже 5 років, вони нас забирають, купують, то І ми ж живемо за счет цього.
Жителі Кіровоградської області нині утримують 37 тисяч 700 корів, 27 тисяч кіз та овець. Згідно з держпрограмою підтримки, власники, які утримують від 3 до 100 корів, можуть отримати за одну 7 тисяч гривень на рік. Ті, хто утримують від 5 до 500 кіз та овець, по 2 тисячі на тварину. Цьогоріч в області власники корів отримали понад 14 мільйонів гривень допомоги, власники кіз та овець – понад 7,5 мільйонів. Це інформація від очільниці облдепартаменту Валерії Фурманової. Каже, власники тварин в області можуть скористатися цією програмою і у наступному році.
4 мільярди 760 мільйонів – це дотації, субсидії на 1 гектар ріллі фізичним і юридичним особам і на корову, і кіз, і вівець.
Євгенія Шевчук каже, про держпрограму підтримки власникам корів не знала. Наступного року, говорить, подаватиме заявку на отримання допомоги, яку хоче витратити на купівлю сіна та кормів. Семеро кіз утримує кропивничанка Тетяна Соловйова.
Переважно альпійську породу. І у нас є вже дві кізоньки в цьому році. Це тюрінська лісова коза, це німецька порода, вона поки що єдиний представник в Кіровоградській області. Утримуємо ми їх переважно для сироділля, тому що я вже більше 15 років роблю сир, і в якийсь час я зрозуміла, що вже важче і важче купляти якісне молоко, і для якісного молока була ідея почати утримувати саме кіз.
Говорить, цьогоріч дізналася, що в Україні через Державний аграрний реєстр започаткували програму підтримки власників кіз та овець і хотіла взяти участь.
Ми не змогли скористатися цією програмою, тому що коли її давали, це в червні, сайт дуже погано працював. Я особисто першу добу бігала, відкривала, але ж я не можу сидіти 24 години, тому що кіз треба утримувати, кормити, доїти. То ось другу добу теж, третю добу я вже не відкривала сайт, сайт практично лежав. Тобто він періодично включався, я розумію, що хтось отримував. Я знаю, як тих людей, які отримали, також знаю тих, хто не зміг отримати.
Каже, планує взяти участь і отримати гроші за державною програмою наступного року. За словами керівниці департаменту Валерії Фурманової, отримати допомогу від держави можуть фермери, які обробляють від 1 до 120 гектарів землі. Торік ця держпрограма не працювала. У позаминулому році сума допомоги була 3100 гривень на гектар, цьогоріч – 4 тисячі. Програма працює через Державний аграрний реєстр. У нинішньому році нею скористалися 900 аграріїв області. Фермер із села Хмельове Новоукраїнського району Сергій Ганзенко обробляє 47 гектарів землі, вирощує сою та пшеницю. Про програму допомоги на гектар ріллі, каже, знав, але не скористався.
Я це прощупував, продумував, просчитував. Але питання стоїть в тому, що зараз війна. Я не хочу робити різких рухів сторону, я не знаю, як воно буде далі. Я пішов би на цю допомогу, я просив би, я б шукав би її, звичайно. Кажу, вона зараз нам так це необхідно, мілким таким аграріям, як я.
Цьогоріч агросектор був профінансований державою на майже 5 мільярдів гривень. У бюджеті наступного року заклали 7 мільярдів, каже Валерія Фурманова.
Програма працює вже не перший рік, і це є кошти міжнародних партнерів, які передані в державний бюджет. Тому в 2025 році програма теж буде працювати.
Пояснює, крім державних програм підтримки, наступного року аграрії зможуть скористатися і грантами від міжнародних донорів та партнерів, які підтримують Україну під час повномасштабної війни. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.